Розпочинаємо нашу заливку. Друзі, ви всі бачили вчора, як нам завозили. 300 гривень повернули, але я знаю, привезли замість двох, трьох кубів 2 куба щебня. Ну і піска замість чотирьох два. Ось так у нас працюють ті, хто завозять щебінь через інтернет. Ну що, розпочинаємо. Поїхали. Засипали там, де в нас дирочки були в опалубки, щебнем засипали. Ну що, розпочинаємо заливати. Приготували 6 мішків цементу, воду, пісок, все, запускаємося. Тихенько працюємо, ось так у нас виходить. 2 години попрацювали, і ось так у нас вийшло. Як вам наш навіс? Що будемо робити далі? Підписуйтесь на канал, побачите.